9 прикордонних міст від Хайнбурга до Ужгорода одночасно збиралися на акцію «Рука до руки за нашу Європу». Так відзначили День Європи з ініціативи Комітету з питань регіонального розвитку Європейського парламенту. Європейський парламент представила безпосередньою участю депутат Любіца Карвашова.
Dnes oslavuje celá Európa Deň Európy. Je 9. máj.
Сьогодні все прогресивне людство відзначає День Європи, і я з задоволенням приймаю участь від Європейського парламенту в місті Ужгороді для того, щоб організувати саме тут цю акцію. Ужгород – це є місто європейське. Україна підписала угоду про наміри вступу в Європейський Союз, і ми тут сьогодні для того, щоб продемонструвати прихильність і ужгородців до європейських цінностей. Більшість словаків на стороні України, і вони якраз роблять все для того, щоб Україна якнайшвидше стала європейською країною.
Demokraciu, čo sú kľúčové hodnoty členstva aj Slovenska v Európskej únii.
В Ужгороді таку ініціативу підтримали залюбки.
Сьогодні вся Європа відзначає День Європи. Його розпочали відзначати з 1964 року. Тому це дуже символічно важливо, що сьогодні саме також наше місто долучається до відзначання Дня Європи. Це спільні ідеї, це спільний розвиток наших країн. Незважаючи на певні політичні непорозуміння, практично вся Європа підтримує сьогодні нашу країну в прагненні до Європейського Союзу і до справедливого миру.
Центр аналізу регіональних ризиків у своїй діяльності використовує різні інструменти і формати на науковому, експертному, дипломатичному рівнях задля реалізації стратегічної мети України – членства в Європейському Союзі.
Наша структура була ініціатором створення дискусійного клубу депутатів, євродепутатів. Такі неформальні зустрічі сприяють кращому розумінню позицій одне одного і вирішують питання, які, можливо, не зовсім коректно задавати в рамках офіційного протоколу. І тому ми з задоволенням прийняли пропозицію друга України, депутата Європарламента Любіци Карвашової щодо проведення цієї міжнародної акції. Долучилися до того формату, який сьогодні відбувається майже у всіх країнах Європи і в тих 9 містах прикордонних від Хайнбургу до Ужгороду.
Дата 9 травня є символічною. Єдність, цінності свободи, демократії, поваги до людської гідності – те, що поєднує і країни ЄС, і українців, які теж зробили вибір бути частиною європейської родини.
Маємо кордон з 4 європейськими країнами. Ці країни межують з нами. Ужгород – це Європа, а Україна – це також Європа. Тому метою цієї акції було якраз наблизити Україну до реалізації стратегії євроінтеграції і зробити так, щоб ми як можна швидше стали членами Європейського Союзу.
До заходу долучилися представники найбільшого вишу Закарпаття – УЖНУ із різних факультетів, що пов'язані з міжнародною діяльністю. Були не лише викладачі, а й студенти, аспіранти, а також школярі. Загалом люди абсолютно різного віку та сфер діяльності. Випустили в небо символічні повітряні кульки миру.
Зрозуміло, що Україна – це Європа, і Україна виборює це право бути із Європейським Союзом вже майже протягом всієї історії свого існування. Це і революція 2004 року, це революція 2014 року. Це сьогодні наші військові захищають суверенітет нашої держави з тим, щоб в майбутньому бути з Європейським Союзом, тим більше, що у Конституції ця норма зафіксована, починаючи із 2016 року, що Україна прагне бути з Європейським Союзом.
В принципі, ЄС був сформований як спільнота з вугілля і сталі і наразі залишається таким досить сильним соціально-економічним утворенням. Але динамічні зміни останнього часу, зокрема, неспровокована війна Російської Федерації, його підважили багато принципів. Зараз ми можемо казати, що він стає все більш геополітичним утворенням і, в принципі, має великий потенціал, щоб стати і цивілізаційним утворенням. Україна в 2019 році, прописавши на рівні Конституції своє прагнення вступити в ЄС, зробила політичний і навіть цивілізаційний крок. І наразі його захищає фактично і на полі бою. А щодо цієї акції, можу сказати, що вона безумовно позитивна, оскільки заклики до вступу до ЄС і свідчення про наміри подібні лунають не тільки зі столиці, а й з менших регіонів, як з Закарпатської області.
Як студентка я розумію, які можливості відкриваються переді мною. Культурний обмін, навчання. І Україна вже є частиною європейської спільноти, і ми це доводимо не на словах, а на діях. Як молодь ми хочемо жити в країні, де діють справедливі закони, є доступ до якісної освіти, саморозвитку, самореалізації та навчання. І День Європи – це маленьке нагадування про те, що ми не просто прагнемо до Європи, ми вже є частиною цієї родини, як культурно, ментально, так і духовно. І наше покоління – це покоління, яке творить європейське майбутнє тут і зараз.
Також учасники акції створили символічний ланцюг. Кожне коло – таке собі з'єднання 12 людей, образ єдності в різноманітності, як це символізують 12 зірок на європейському прапорі.